Усім привіт! Ви на каналі Vitaliy FM, і ми продовжуємо проходити FIFA 10 на PSP, англійська прем'єр-ліга за Тоттенхем. І ми зараз на шостому місці і будемо грати матч проти Челсі, який на четвертому. В принципі, якось треба нам увійти в топ-3. Я так дуже хочу, але ніяк не можу дійти. Давайте, коротше, починати. Не буду нічого міняти, режим в нас полупрофесіонал, якщо я не помиляюся. В принципі, нормально, нічого не міняв, нічого не дивився, не грав, так що давайте. Буде, думаю, важко, тому що Челсі це не слабенька команда, як мінімум на той час. Я так думаю. Хоча я в футболі знову ж таки повний нуль. Так, давайте трошки так красивенько. А можна тако, тако. Ах, блін, оце був би пройшов. Оце був би класно, якби мій ігрок встиг добігти до м'яча. Таке вчудив я трошки. Так, вони щось дуже починають пресувати. Давай, давай, братан. Чекай, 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 та якось свому дати. Давай! Блін, знову не встиг. Знову не встиг. Чуть-чуть не вистачило добігти моєму ігроку, щоб забрати м'яч. Так, в нас дощ погода, я навіть не відразу замітив. Класно, в мене на вулиці те ж саме робиться. <laughs> По суті, ідентично. Так, дайте мені цей забрати м'ячика назад. Щось дуже цей, мені щось важко, бляха. Дуже, мені здається, вони пресують сильно. Ах, тоже. Ну, куди? Що зробив? Чого м'яч відлетів, бляха, в другу сторону? Бий. Та куди ж ти дав, ну блін. Ну там ж могло бути нормально. От за що я і казав вже в одному з відосів, що фігово, що дві функції зроблено на одну кнопку. Тобто от кнопка бігу — це кнопка удару. І висновку часом, коли... Та бляха, я думав, пойду якось. Висновку часом, коли тримаєш кнопку, щоб типу бігти, м'яч неочікувано прилітає тобі в ногу. І ти просто його вибиваєш чим подалі. Дай відберу, дай відберу. Ну, та як ти ж... Навчись відбирати той м'яч, бляха. Ну, то ж вже ж відібрав. Такий шанс знов профукав. Ну я не бив по воротах, тому що шансів дуже мало забити, а тим більше так, як я вмію грати, то взагалі якби шанси нульові. Ну, штрафна, да, штрафна. Трошки фолять, трохи жмуть. Ну давай, чисто на удачу візьмемо, проб'ємо. Ага, і що? І толку з того ніякого не вийшло. Ми тільки втратили м'яч. І треба його відбирати назад. І проходити до воріт. Бажано.
Йоли-пали. Давай, давай, давай. Ну. Біжи. Куда ти з льоту влупив? Не получається. Дивись, як файно грають. Файно грають вони, але не я. Давай. Та заберіть м'яча. Блін, я думав, що то вже кутовий. Йо-моє. Як же вони файно мене жмуть. От ніхто не хоче забігти. Ні одне не забіжить наперед, щоб я тако дав м'ячика. Ах. Ну, пробував пойти, але толку з того. Ну тут я вже зафолив, по ідеї. Да. Щось не виходить. От проблема в тому, що вони не забігають, коли треба. От ти очікуєш, бляха, що буде хороший шанс, що хтось забіжить наперед, і ти дасиш йому пас, і він собі дойде до суперника воріт. Висновку ніфіга не виходить. Ти, да... Бляха. Були б забрали м'яча. Отак, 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 отак. Та не так. Не так. Чуть-чуть. Що таке? По нозі вліпили чи що? Чи рука? Рука, походу, у мене. Бляха. Був шанс, міг бути шанс, але в принципі ладно. Вони ще в нас, по ідеї, мусять бути, тому що я хочу виграти. Я буду старатися робити все, аби виграти. І не пропустити гол. От попередній матч був такий шикарний, що бляха. Ну там було в відосі 2, але саме останній проти Ліверпуля це був просто... Не знаю, як даже назвати. Дуже крутий, мені сподобався. Звісно, результат міг бути іншим. Я надіявся, що він буде іншим, але в принципі не фартануло чуть-чуть. Ти ж... Він взяв і просто отдав в ноги м'яч супернику. Де я не можу нічого зробити. Вони як бляха не дають пас нормально, то не біжать, як не біжать. Чекай, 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 чекай. Ай, все, вже не забіжу. Трошки не так. Не так, не виходить, бляха. Спроб взагалі немає нормальних, адекватних. Пройти до їхніх воріт. От що то таке було? От що то було? Я хотів пас дати, а він не дав.
Та добіжи ти. Диви, вони не встигають просто добігати. Не встигають. Бляха. Ну я знав, що буде напряжений матч, але я не думав, що аж настільки. Ладно, ладно, нічого. Не забувайте підписуватись, ставити лайк, це дуже важливо, це розвиває український контент, точніше контент українською, і допомагає продвинутись відосу далі. От саме лайки це дуже важливо, так само як і час перегляду. Чим довше дивитесь, тим краще. А саме головне дивитися від початку і до кінця. Ну і підписки, само собою, теж важливі. Чим більше вас є, тим більше дивиться. Ой, бляха, буде гол. Буде гол мені. Буде гол мені. От як я пробіг своїм ігроком біля того, що біг з м'ячем, і не, ну, просто навіть нічого не зміг зробити. Ну, оце момент. Я просто пробіг повз, і все. І він собі спокійно вдарив. Да. Початок другого тайму такий собі. От диви, от ні одне, от крутиться, але не забігає толком. А вони, бляха, жмуть просто стіною. От як мені зараз, бляха, одігратися? Хоча б в нічию зіграти вже тепер. От тепер в мене ціль хоча б в нічию зіграти. Виграти я навряд чи виграю. А от в нічию ще шанси могли бути. Бляха. Можуть бути шанси в нічию зіграти. Якщо в мене будуть, бляха, нормально грати. Дивись, дивись. Дивись, так вставай, качається він, лежить. Ну от що тут? Ну біг, біг і перестав бігти. Ну, типу, це що за фігня? Диви, вони просто пресують, просто, ну, проходять собі спокійно. Я в шоці. Прийми той грьобаний м'яч. Ну, звісно, я не очікував іншого. Давай, біжи. Давай. Ну, з того. Давай! Там спереді. Давай! Давай, давай! Фартануло, що, бляха, офсайду не було. Оце мені фартануло. Я вже думав, буде офсайд, і думав, отут втрачу м'яч повністю, але... Блін. Це було красиво. Це було красиво.
Так, тепер зберегти цей момент. Зберегти оце 1-1. Не дати хоча б їм забити мені. Оце сама головна ціль. Самому якби треба старатися забити, а от їм вибивай його нафіг. Чим подалі від моїх воріт. Так. Біжи, біжи, біжи. Толку з того ніякого, але біжи. Ого, оце бляха дав. А я міг виб... Правильно. Оце правильно. От заслужив, заслужив. Я міг, бляха, пробігти далі прямо до воріт. Міг, я бачив шанс. Не дали, не дали. Ладно, давай дивитися, що ми можемо зробити. Ну, давай пас. Бити я точно не буду. Давай! Як я там, бляха, не вдарив? Я вже був впевнений, що удар піде. Може й кривий, але пішов би. Забери м'яча, забери м'яча. Добре. Не давати їм, не давати їм. Тільки собі. Біжи, біжи, братуха. Давай. Ах, пас поганий був, пас поганий був. Да. Ну я не хотів. Я випадково. Ладно, так, з часу ще дофіга, бляха, вони ще можуть забити це 100%. Ого! Задовбали. Б'ють і б'ють. Дивись. Вибий, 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 вибий. Приймай. І пасуй. Як? Да бляха. Там такий шанс міг бути. Такий шанс міг бути. Отут, да, зараз теж шанс, теж шанс, теж шанс. Швидші. Вони швидші. Набагато. Ну, конечно, офсайд. Конечно. Бляха. Ну вони швидші, реально швидші. От я вже просто далі не мав смислу бігти. Спробував пас, але не пройшов нормально. Ладно. Так, давай жати їх. Просто жати. Просто відбирати м'яч, просто давати пас своїм. І робити так, щоб вони до мене не дійшли до воріт. Але виходить погано, дуже погано. Стараюсь, але нічого не виходить. Так. Забирай, забирай м'яча, забирай м'яча. Вибивай його. Давай побавимося.
Оба. Давай. Назад. Ого. Ого. Та ну я нічого не робив йому. Ну що ти там, бляха? Ще скажеш, що заб'єш, то я вже взагалі буду в шоці. Стіна. Стіна допомогла. Допомогла стіна. Біжи, біжи, біжи. Вийшов м'яч, добре. Добре. Давай. Та ну. Отак от легко взяли, забрали. Отак от забирай. Бігом біжи. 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 Дивись, дивись, ціла толпа там, а толку нуль. Мусив трішки перерватися. Продовжуємо. Давай, пресуємо далі. У нас час є трошки, трошки часу, трошки часу протриматись і в нічию зіграти. Це було би прекрасно. Це було би прекрасно. Біжи, біжи. Ні, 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 ні! От як так вийшло? От я зараз точно так само сижу. Як ви. От дивись, я набіг на нього, типу, нажимав кнопку відбору м'яча, у висновку він просто пробіг повз і спокійно пройшов. Диви, 4, 4, 5 дебілів біжить за ним. 5. 5 дебілів. Інакше я їх не назву. 5. А толку? А толку нуль. Я в шоці. От я, ну все, і зараз кінець матчу. Кінець. От зараз 100%, минутка дві, кінець. Ну, конечно, конечно ж. Ну, конечно, де ж я заберу якраз в той момент м'яча. Якщо, бляха, ну, давай, ще пройде ще третього. Дивись, дивись, просто толпа не може забрати м'яча. В одного не можуть забрати. Вони собі пасуються, все, типу, їм пофігу. Я теж так вмію. Та мені вже до сраки, що ти там показуєш, жовта чи червона, я ж все одно вже програв. Ну, типу, бляха, ну це реально якесь знущання. Я тримався стільки часу, я, бляха, забив якимось чудом гол, і висновку на тобі. Чувак просто пробіг і забив мені ще один. Ну, аналогічна ситуація майже була. Дивись, зараз ще третього завалять. Ну, всі спокійно відбирають м'яча, спокійно відбирають м'яча, виродки.
Та йди ти там цей. В попередньому матчі була аналогічна ситуація, тільки зовсім трошки інша. Тоже, бляха, вже рахунок був рівний проти Ліверпуля, оце якраз таки. Рахунок був рівний, оставалося до кінця матчу 1 чи 2 хвилини. І висновку просто отако зі штрафної мені завалюють гол. І все, я тільки продовжую типу грати, і мені вже вибиває, що все, матч закінчений. Це, бляха, ну, це я не знаю, типу. Ну, міняти складність я не буду на легшу, тому що не буде інтересу. Там я вже буду по-любому вигравати, типу, спокійно кожну команду. А от як вигравати тут, я без поняття. От реально, я стараюся, але ніфіга не виходить. Ну, мене знову зараз, мабуть, на 11 місце закинуть десь так. А ну, дай ну, подивитися. Манчестер Юнайтед 2-1. Ліверпуль 1-0. Арсенал програв. Ну, бляха. Де я є? На сьомому. Чекай. А я ж був на сьомому. Як я опинився? Я думав, мене закинуть далі. Ну, типу, там 8, 9, 10. Але остався на сьомому. І в нас далі Арсенал проти нас, який на 20-му. <laughs> Я в шоці. Це бляха. Жесть. Я не знаю. Ну, типу, я буду старатися далі вигравати, але вже не сьогодні. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі в новому відосі.